Гартуйсь! В середу таборовики мали серію викладів та вправ про військо і зложили стрільби, з яких можна стріляти зефіри – marshmallows. На вечірньому апелі ройові перший раз звітували.
Наші члени команди, вони не тільки члени команди, але коли йдуть через машину часу, будуть справжніми упівцями. Перша наша подруга Айла Абетка.
Гартуйсь!
Наш друг Роман Шухевич.
Артусь! Я друг Роман Шухевич, я дбаю на таборі дисципліну.
Катя Кохана.
Гартуйсь! Я Катя Кохана з упівських часів.
Друг Безпечний Бер.
Я тримаю табору безпеку.
Схиляють, схиляють, схиляють. О, допереду. А, окей. Ще помер.
Прошу роздати. І то є так як складанка. Ми складаємо наші стрільби.
Мар'ян. І донизу.
Yeah!
Чудово. Окей. І догори. І долину. І догори. І долину. Догори. Долину. Догори. Долину. Догори.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червона рута, рута!
Хлопці, дівчата, ви є на струнко.
Жіночок, сотня Кароліни України, число
Сотня Кароліни, число 7 плюс 1.
7 плюс 1.
Всі готові
Всі готові місяць.
Прошу дати форму спочинку діти до ваші місця. Для вас. Для вас.
Громадянського честь.